Друзі, всім привіт! Значить, що в нас? У нас двадцять сьоме листопада на календарі і розпочалася в нас зима. Серйозно взялося. двадцять шостого, тобі ж вчора в неділю, в нас зночі як почало, і цілий день був штормовий вітер, сніг дрібний йшов, понавівало в кожну мишачу дюрку. Ну, але домашнє господарство йому байдуже. Сніг, заметіль, дощ. Це все його не стосується. Ми працюємо, готуємося до вечірнього управляння, мелим, мішаємо, мелим нашим свинкам їсти. Що мелим? Мелимо зерносуміш, пшениця, кукурудза. І трішки додаю соняшник. Ну, а так, в принципі, все по, по стандарту. Млинок у мене кооперативний, до речі, я його купував років чотири чи п'ять назад. Так він і називається, млинок. Одне, що я переварив, це бункер завантажувальний, тому що той був пластмасовий малий. Я цей переварив, якраз два відра влазить. Ну, в принципі, по млинкові мене цілком все задовольнює. Млинок молотковий, працює ідеально. Сам кожух оцей я теж переварив, зробив його ширший, бо той був такий благенький. Рік він, здається, попрацював і його повитирало там. Сітка стоїть у мене по колу, не в одному місці отут знизу, а повністю стоїть по колу сітка. Такі, друзі, справи. Зараз підемо поглянемо, що там наші свинки роблять. І через якусь годинку будемо поратися вже по господарству. Вечірнє управляння. Тут у нас тепло, все добре. Свинки. Що, пацюки? Поз'їдали? Поз'їдали, як завжди.
Отакі в нас сільські будні, колеги. Далі будемо вправлятися. Багато займає часу саме, ну, бачите, е- гній від свиней, від корови. Це все в мене ручна робота, вигортається, відрами виношу. Такі то справи. До речі, кому цікаво, так, до слова, можна придбати в мене свинки як на м'ясо, так і є в мене тут можна вибрати на свиноматки. Є вже гуляли по разу. Отакі. Це свинки, да, це можна на свиноматки вибрати. Ну, кому цікаво, можете звертатися у Вайбер. Номер для зв'язку залишу в описі під відео, а можливо навіть і десь тут вгорі залишу. Кому цікаво, звертайтеся на свиноматки або на забій на м'ясо. Отже, такі справи у нас, друзі. Йдемо зараз ще подивимося до наших свиноматок, що в них там відбувається. Трохи позавівало нас. Ну нічого. Сьогодні вже сніжок не йде. Будемо вже, бо вчора було прямо. Що ви тут? Скоро будемо. Будете їсти скоро, да, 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 да. Тут зремонтував клітку, бо свиноматка вигризла під вікном. Під вікном вигризла, довелось трошки пошаманити. По підлозі так само появилася тріщина. Тріщина саме там, де, коли я заливав, стояли оці маяки, я ставив, по яких я рівняв підлогу. І тут, де був маяк, якраз і появилася тріщина, довелося трошки заробити. А так в загальному все по-старому, нічого не помінялося. Свиноматки не осіміняв ще поки що. Далі є в планах поосіміняти.
Ось, в принципі, так. Ті свинки вже теж гуляють. Тому, друзі, якось так. Пишіть, коментуйте, чим займаєтеся, що у вас по погоді, наступила зима чи не наступила. Ну і кому цікавий контент, підписуйтесь на канал, коментуйте, підтримуйте українськомовний контент. Вам не складно, мені приємно. В принципі, задавайте питання, які цікавлять стосовно свиней. Отакі у нас краєвиди. Отак у нас намело снігу. Давно не заходив в ефір. Як, ну, знімати є що, але це вибив телефон з рук, баламут. Знімати є що кожен день. Праця рутинна, все одне й те саме. Порання рано, порання ввечері. Так що якось так. Так, засніму коротеньке відео. Мішаю мішалкою, не один рік уже. Ну, такий змішувач. Такий змішувач, друзі, вистачає цілком. Промішує хорошо, без проблем. Пишіть. Дуже цікаво знати цінову політику на живу вагу по регіонах, зокрема в Вінницькій області. Що відбувається, я не цікавився, тому як не було що продавати. Ну, а тепер, по мірі можливості, коли свинки підростають, я починаю цікавитися закупівельними цінами, що відбувається на ринку. Ну і хотілося би почути ваші коментарі, що по регіонах з живою вагою на свиней, яка ціна зараз, що по чому. Тому що, наскільки я знаю і чув, що в м'ясних павільйонах ціни захмарні, як на сало, на м'ясо, так і на всю іншу продукцію м'ясну, що стосується свинини. А що з живою вагою, ціною, не знаю. Так що поділіться, друзі, в коментарях.
Дякую всім, хто переглянув це відео, підтримав мене вподобайкою та прокоментував. Далі буде відео все в цих, е, в цьому плані, тому як польові роботи закінчилися, поле виоране, зима наступила, тому буде сільське господарство, годівля свиней. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей, до нових відеороликів.